Вітаю! За останні 2 неділі на території міста та району сталося декілька випадків пожеж, на яких загинули люди. Тому керівництво 54-ї державної пожежної рятувальної частини хоче проінформувати про ці випадки пожеж та попередити всіх жителів міста та району, щоб дотримувались правил пожежної безпеки, піклувались про своє здоров'я, своє життя, не доводили до лиха, не робили лихо собі, своїм рідним, близьким. Так, 22 лютого 2013 року о 07 годині 50 хвилин на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Жовтневій, 215А. Виїздом на місце пожежі було виявлено, що в будівлі знаходиться труп чоловіка. В ході проведених заходів було виявлено, що причиною пожежі сталося необережне поводження з вогнем даної особи при палінні у ліжку, ймовірно, в нетверезому стані. 27 лютого 2013 року о 07 годині 55 хвилин сталася пожежа за адресою міста П'ятихатки, вулиця Федющенка, 204. На місці пожежі був здійснений виїзд черговим караулом, і на місці пожежі також було виявлено трупи двох людей. Це люди, чоловік та дружина, люди вже в літах. І як виявили в подальшому, що причиною цієї пожежі сталося також куріння у ліжку чоловіка, що й привело до таких трагічних наслідків. 5 березня 2013 року о 14 годині 55 хвилин надійшов виклик про пожежу з вулиці Петровського, 51. Виїздом на місце пожежі виявлено також пожежу, який <clears throat> був також несе свою негативну роль фактор господаря або ж співмешканця господині, який, ймовірно, з небережним поводженням з вогнем і привів до того, що сталася така, ну, не зовсім добра картина. Значить, Черговим караулом було здійснено ліквідацію цієї пожежі. І в цьому ракурсі хочу наголосити на деяких обставинах. Хотілося б передати велике дякую в лапках тим людям, тим відповідальним особам, які спроектували та збудували у нас в місті замість дорожнього переїзду збудували цей тунель, в який пожежний автомобіль не зможе проїхати і не зможе добре зреагувати на надзвичайну подію підрозділ. Тому замість тих 5-3 хвилин, які, можливо, десь від цих хвилин залежить і життя людей, замість цих хвилин ми тратимо набагато більше часу, щоб здійснити об'їзд на північну сторону нашого міста через трасу Київ-Луганський Зварне, через путепровод, який знаходиться поблизу селища Зоря. І тому на місце виклику пожежний автомобіль з'являється не так оперативно, як хотілося б. Але спрацювали на місці максимально, людських жертв вдалося не допустити. Зроблено було все можливе, пожежу було ліквідовано. Зараз триває слідство про причини пожежі. І, враховуючи все вище викладене, я б хотів звернутися до всіх жителів міста та району з проханням, заклинанням, як завгодно. Шановні, з початку року на території міста та району зафіксовано вже 7 летальних випадків на пожежі. 7. Це не... Я не вважаю, що це якісь такі випадки, щоб могли. І в усіх цих випадках було, майже дитячі такі недотримання, про яких недотримання мір пожежної безпеки, про які розказують ще в школах, які учать в навчальних закладах, майже в дитсадках розказують: не паліть, не паліть, як дітям не давайте сірників. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки при користуванні електрогазовими, різними побутовими обігрівальними приборами, печами. Співробітники нашого підрозділу, враховуючи таку кількість пожеж та таку кількість летальних випадків, проводять рейди навіть серед приватного сектору.
Ходять співробітники нашого підрозділу в формі, роздають листівки, в яких вказано міри безпеки при користуванні газовими, електроприборами, обігрівальними приборами, печами на твердому, на газовому паливі. Під розпис вже інструктуємо, доводимо, ну, робимо практично, ну, я б сказав, таку роботу, яку, ну, дорослі люди це мають розуміти. Але чомусь це все не дотримується, це все порушується. І тому маємо такі летальні випадки, про які не хотілося б в цій статистиці розмовляти. І ще раз в нашому ефірі хочу прочитати деяку інструкцію при користуванні газовими приладами в побуті. Значить, що хочу сказати, переобладнання печей під газове паливо, експлуатацію газового устаткування слід проводити відповідно до правил безпеки в газовому господарстві. Забороняється підключати газові опалювальні прилади до вентиляційних систем, розміщувати балони з газом в підвальних і цокольних приміщеннях. Забороняється користуватись несправними газовими приладами, залишати незакритими крани газових приладів і газопроводів, встановлювати кухонні меблі та інші предмети, що згорають, ближче 20 см від газових приладів. У разі появи запаху газу в приміщенні слід негайно припинити його подачу і викликати аварійну або ремонтну службу. До усунення несправності забороняється в приміщенні запалювати сірники, палити, застосовувати відкритий вогонь, включати і вимикати електроприлади. Пам'ятайте, пожежі, що виникають із-за неправильної експлуатації портативних газових плит, газових колонок та інших побутових газових приладів в приміщеннях, що не мають достатньої вентиляції, можуть привести до вибуху газоповітряної суміші. Особливо опікуйтесь тим, аби під час обігріву житла не постраждали діти, або їхні пустощі не призвели до біди. Тепла у ваших оселях, але не від вогню пожеж. Дякую за увагу.